За належного контролю окружної прокуратури міста Миколаєва забезпечено виконання рішення Господарського суду Миколаївської області, яким задоволено позов прокурора та скасовано правовстановлюючі документи на самочинно збудований об'єкт. Зобов'язано суб'єкта господарювання усунути перешкоди в користуванні Миколаївській міській раді земельною ділянкою шляхом знесення спірного об'єкта. Зазначену споруду, прибудову до першого поверху кав'ярні у центрі Миколаєва, самовільно та незаконно збудовано товариством без визначених законом документів на будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці комунальної власності, а також зареєстровано право власності на неї. За втручання прокуратури право власності на вказане майно припинено, про що в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно вчинено відповідний запис. Однак боржником тривалий час судове рішення у частині знесення об'єкта нерухомості не виконувалось у добровільному порядку, у зв'язку з чим рішення суду виконано примусово органом Державної виконавчої служби із залученням спеціалізованої організації.